Вітаю всіх! Сьогодні великий відеопроект від будинку в соснах, село Білогородка, поруч з Києвом, друге село від Києва, по Житомирській трасі. Знаходиться в дуже гарній локації. Якщо обирати якість будинка, локація, то це топова пропозиція, плюс ціна дуже гарна. Дивіться до кінця це відео. Дуже раджу, тут через дорогу ліс іде. Також в будинку є басейн, є гараж, також є такий будиночок, можна використовувати для охорони як варіант зі зруба. Є сауна окремо стояча. Дуже гарне озеленення зроблено, є газ в будинку, багато паркомісць, велика гарна ділянка дванадцять і шість соток. Так. Будинок йде триста метрів, якщо з гаражем, з басейном. Докладно розкажу вам сьогодні про планування самої ділянки, а потім ще підемо і подивимося з вами обов'язково будинок всередині. Ось такий будинок, це якраз головний вхід. Бачите, виноградик. Хто любить квіти, виноград, ландшафтний дизайн, і дерева красиві, то прям раджу сюди заглянути. В описі буде точна ціна, контактний номер, в ньому є всі меседжери. Будемо раді, запрошуємо вас. Тоді будинок побудований з цегли, металочерепиця дах. Дуже тихе, спокійне, затишне місце. Прям локація на п'ять, будинок також, асфальтований під'їзд, багато різних насаджень, домофон є також, ворота вже з мотором встановлені. Вхідна група, багато паркомісць, тут два-три авто паркомісця, плюс гараж на одне чи два авто, дивлячись, які, яких розмірів. Ще раз покажу вам цю красу. Сусіди подалі знаходяться, не нависають, також великий плюс, великий бонус. Сусіди дуже гарні. То, коли обирають будинок, дуже важливо обрати гарних сусідів. То тут є це поєднання якраз всього. Покажу вам цей будиночок, чи для охоронця, так? То таке ліжечко, і тут також є душова з рукомийником і з туалетом. Тут всі удобства є для прислуги чи для охоронця.
І обов'язково подивіться в описі ціни, тут дуже гарна пропозиція по ціні. Далі підемо спочатку подивимось цю ділянку, а потім зайдемо всередину, я вам розкажу про будинок. Давайте зліва направо обійдемо все, газ є. Ми пройшли, до речі, тут, де виноград, за ним септик з чотирма переливами йде. Бачите, забор такий сіточний, тому що, як я казав, дуже гарні сусіди тут, так? Немає ніяких проблем. Водовідведення зроблено, низом іде. І подивіться на цю зону релакса, задній дворик. Багато є насаджень, багато дерев садових, фруктових різних. І газончик новий постелений, тротуарна плиточка нова. Є також така барбекю зона. Барбекю зона з рукомийником. Ролети відкриваються, закриваються. Так виглядає. І не видно, так, будинок серед дерев. Горіх тут. Там ще таке підсобне приміщення є. Хантер там автополив якраз збоку. І бачите, як дерево зберегли, сосенку. Сосни прямо межують з, з цією ділянкою, з цим будинком, з усіх боків. Зараз вже підемо, покажу вам будинок всередині. Почнемо з, з переднього входу. Квіточки гарненькі, яблуньки, гарний врожай. Дивіться. Ну і тут ще одні дерева, да, ще одні яблуки. Врожаю тут предостатньо, так? Різного сливи. Хто любитель, хто полюбляє сливи, будь ласка. Ну, вже черешня, вишня, вже все. Час прийшов. Да. Вже серпень. Клінкерна цегла обліцювальна. Якраз з вітальні є такий, є така тераса.
Також є балкончик. Якщо хочете баскетбол пограти, є місце навіть для цього. Нагадаю, ділянка дванадцять і шість соток і будинок триста метрів, якщо взяти гараж, басейн зону, спа-зону. Ось подивіться цей будиночок з цього боку. Я вам ще його не показував якраз. Капельний полив, автополив, це все зроблено. Пішли тоді всередину. Вхідна веранда також є. Лавочку, лавочка, щоб якщо треба переговорити з кимось, то можна тут якраз на веранді переговорити. Так? Так, ми війшли, стяжка зроблена по будинку, зліва йде окрема кімната. Тут паркет залишили, стіни під чистову зробили, щоб вже пофарбувати чи декоративну штукатурку зробити. Двері натуральні міжкімнатні, натуральне дерево. Йде окремо праворуч кухня. Кухню також залишили, можна її поміняти за необхідності. Так. Водичка під осмос є, такий краник звичайний. Також газ заведений і на кухню, газова плита, витяжка, духова шафа. Це все є. Далі йде вхід, сходи на другий поверх і прямо йде величезна вітальня. Так? Пам'ятаєте, бокова тераса, ось вона якраз тут. Я вийду, вам ще раз покажу, щоб ви запам'ятали. Якщо раптом хтось хоче трошки оновити вікна, зробити більш сучасні, це все можна, вже прораховую. Є розуміння, щоб цей будинок, його вдосконалити під сучасний максимальний стиль. Є прорахунок, то за телефоном ми вам це все скажемо, повідомимо, пояснимо, як це можливо. Вже будівельника впитали, прораховували, вже є розуміння. Бачите, камін і така тераса. По бокам є виходи з тераси. Дуже тихе, затишне місце. Тут прям місце для релаксу.
Далі йде з вітальні це спа-зона. Те, що я говорив, подивіться на цей басейн. Тепловий насос встановлений. Також ізюминка басейна, бачите, такі сидіння, два тут, два там, а ще по центру можна там, для мас... а, ну, да, для масажу тут є сидіння також бокові, ну і там по центру також п'ять сидінь окремих є. Душова є також поставлена, щоб сушити повітря. Також в цьому приміщенні є вентиляція центральна. Так. Давайте я вам піду повністю, що ви великий, великий класний басейн, сходинки тут вниз, так, зроблені з виходом на свою терасу, на задній двір. Ми вже тут з вами були. Дуже спокійне і тихе місце. От буває, коли всі плюси разом, так? Місце раз, плюс, сосни два, сам будинок якісно побудований, під себе можна його доробити, зробити, зробити під свій смак, все, все реально, так, тут. І плюс ще є басейн, спа-зона, це все зроблено. Плюс якраз іде сауна. Так, тут топка, вона на дровах. Так? Підемо далі. Тоді показав вам кухню, кімнату окрему, вітальню з виходом на терасу, спа-зону. Також подивилися ви. Так, тут ще передпокій, можна шафу поставити, це все можливо. Далі іде під сходом, можна також таку кладовочку, тумбочку зробити. Тут санвузол на першому поверсі свій окремий великий об'ємний санвузол. І тут іде вже місце, це котельня, пральня котельня. Тут пральня, там іде вже сама котельня. Фільтрація є тут, так. Котел встановлений, тепловий насос встановлений для басейну. Це все є. І гараж. Гараж на два авто. Плюс паркомісця ви вже бачили, дивилися, так? Ролетні двері, ворота.
Такий цікавий перший поверх. Давайте піднімемось на другий поверх. Якщо подобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першими бачити такі відео. Будинок, моя думка, будинок дуже класний. Якщо вам підходить локація, сосни, якщо ви шукаєте місце в соснах, то поспішіть. Тепла підлога на першому, другому поверсі зроблена. Поспішіть, будь ласка, бо дуже гарна пропозиція в гарній локації і дуже смачна ціна. Тут іде така загальна кімната з таким балконом. Правильно сказати, що це тераса. Там. Дуже тут тихо, тихо, я спеціально замовк. Тільки чув, дятел стукає. Не знаю, вам чутно було, не чутно. Дуже класна локація, прям я вам розповідаю і сам тут релаксую. Так, це кімната. Це друга кімната в будинку і перша кімната на другому поверсі окремо. Паркет залишився. Далі йде друга кімната. За необхідністю можна легко переробити тут мастер-спальню. Да, тільки було бажання. Тому це потрібно. Загальний санвузол. Будиночок із цегли побудований. От якраз тут гарно це видно. Цегла, плюс клінкерна цегла. Якісне будівництво самого будинка. Далі йде ще одна спальня. Тут місце під гардеробну. Під шафи, гардеробні. Да, з таким ось балкончиком. Своїм балкончиком з такою гарною панорамою на ліс. Ролети також є. Далі в будинку є велика релакс-зона, така тераса верхня, повністю обшита. Дивіться на це місце.
Тільки за це місце стоїть сюди приїхати обов'язково. Що пропозиція по ціні вас влаштовує, це стоїть, щоб сюди приїхати. І я так скажу, коли мені відправляв фотографію, відео, то воно не передає так класно, як вживу це місце. То я вам дуже раджу, що вам підходить ціновий діапазон, що вам підходить таке місце. Багато плюсів зійшлись, тому що всі плюси тяжко знайти, але якщо багато плюсів зійшлися, то дуже раджу сюди приїхати, і вживу воно набагато краще, краще виглядає, ще краще, ніж на фото і відео. Ви точно влюбитесь в це місце. Давайте я ще заберусь, там горище я покажу вам. Так? Тоді нагадаю, що на другому поверсі є три окремі спальні, один санвузол, така кімната вхідна, так? Коридор кімната, і є ще два балкона і одна величезна тераса. Давайте піднімемось нагору. Так, піднявся я нагору. А, вагонкою обшита повністю горище, плюсик такий. Тут багато місця є додатково. Ну, ось тут, де я хожу зараз, у мене ріст плюс-мінус метр вісімдесят п'ять, плюс, плюс взуття, метр дев'яносто, я тут не, не шкрябуюсь головою, мені нормально. Тоді отакий будиночок показав вам. Запрошуємо на перегляд, в описі ціна, контактний номер. Зараз я ще вийду на фасад, покажу вам один раз і будемо закінчувати. До зустрічі. Вийшов я з будиночка. Дивіться на цю алейку вхідну. Такий виноградик. І ще раз подивіться на цей фасад будиночка, на ці сосни. Зараз якраз сімнадцять сорок сім. Сонечко якраз зліва сідає. Зліва сідає сонечко, то тут завжди передній двір, він сонечко. І трошки пройдуся, хочу вам показати цей лісочок. Таке місце. Да. Праворуч є сусіди, через дорогу одразу є сусіди, а метрів двадцять ми пройшлись, то починається ліс з цього боку.
Тоді в описі ціна, контактний номер, є всі месенджери, запрошуємо вас. Будиночок швидко проговорю. Йде триста метрів з гаражом, з басейном, з спа-зоною. Ділянка дванадцять шість соток, відчувається більше, багато паркомісць, гараж на два авто, також є такий будиночок зі зруба окремий, барбекю зона, підсобне приміщення, дуже класний ландшафт. Ну і будинок, планування зрозуміло, зазвичай всім воно підходить, є камін, так. Є також сауна на дровах, газ заведений, так, і тут такий ще, такий ще септик з чотирма переливами, там праворуч подалі йде свердловина, також місце, буд, буд, будочка, будиночок, будиночок для собак також є. Тоді буду закінчити це відео. Всім гарного дня, гарного вечора, хто коли дивиться. Дивіться це відео до кінця, якщо ви на, на кінець зайшли, на початок перемотайте, обов'язково подивіться, цей будинок вартує вашої уваги. В описі точна ціна.